Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами побуваємо у гостях у маленьких трудівників. А хто це? Дізнаєтесь пізніше. З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів, яблук, груш, слив, абрикос. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. Проте у світі живої природи є такі істоти, які живуть повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Правильно, це комахи. Діти, скажіть, а чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвисного метелика, турбувати інших комах? Чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Так, комашки будуть дуже засмучені у неволі. Вони навіть можуть померти, тому чіпати їх не можна. Нехай живуть на свободі та радують нас. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом бджілку, метелика, жука? Так, це комахи. Молодці. А яких комах ще ви знаєте? Так, це комар, муха, джміль, мурашки, жук-сонечко. Правильно, малята. А коли летить муха, який звук ми чуємо? Так, з. А яку пісеньку співає комар? Яку пісеньку співає жук? Ж. Так, він гуде. А яку пісеньку співає джміль? Дж.
Молодці, малята! Діти, давайте пограємо зараз з вами у гру «Відгадай, хто це». Має вісім лапок, плете паутинку. Хто це? Так, це павучок. Поїдає картоплю. Хто? Колорадський жук. Барвистий, як квіточка. Хто ж це такий? Це метелик. Молодці. П'є людську кров. Комар, так. Живе у вулику. Це, звичайно ж, бджілка. Має чорні цяточки на спинці. Жук-сонечко, молодці. Живе у мурашнику. Хто? Мурашка. Так. Ось про мурашок ми з вами і поговоримо. Це і є ті таємничі істоти, до яких ми збиралися в гості. А зараз, малята, ми з вами будемо складати віршик. Ви мені допоможете знайти потрібні слова? Давайте спробуємо. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи, правильно. Коли зима настала, мурашки міцно спали, так. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Молодці! Ось як ми разом з вами склали віршик про мурашку. Малятка, ви знаєте, що це за споруда? Це мурашник, житло мурах. Який мурашник? На що він схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки у цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині, під землею, є ще й тунелі, які ми з вами не можемо поглянути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, це маленькі мурашки такий дім побудували собі. А скільки ж мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Давайте розкажемо про мураху, мешканку цього незвичайного будиночка. Яка вона?
Так, мурашка маленька, чорна. У неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. Як пересуваються мурахи? Вони повзають, лазять. Мурашки спокійні чи метушливі, квапливі? Так, вони метушливі, вони весь час кудись поспішають. Чим же зайняті мурашки? Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять бадилинки, різні палички та неживих комах. Вони тому і називаються санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природнє середовище чистішим. Отож мурашки коли корисні комахи чи ні? Так, корисні. А як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Працьовиті, дуже працьовиті мурашки. Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що ці чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з такими зусиллями, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не потурбував. До побачення, малята! До нових зустрічей!